А до нас сьогодні підійшла оця дівчинка, яка не знає, чим годувати дитину, тому що не виплачують допомогу. Оця банда жере, давиться і крою. А прості українські дівчата, матері, не знають, чим їй годувати своїх дітей. Де справедливість? Правильно я кажу? І якщо ми не відновимо справедливість, не наведемо порядок, то буде тільки гірше й гірше. У мене немає сумнівість, що сюди прийшли люди праці. Кожен з вас заробляє на свій хліб сам, заробляє своїм важким трудом. А ті, хто, ті, хто жирує за чужий рахунок, вони зневажають вас, мене, та власний ляшкатер зневажають всі. Що я вам буду розказувати? Ви ж самі бачите в кончезаспі їхні палаци. Ви бачите, як їхні діти-мажори збивають наших дітей і не несуть відповідальності. Ви бачите, як їхні жінки з резиновими цисками і роздутими, як у жаби губами, зневажають вас, українських жінок. бо У вас руки в мозолях. Ви заробляєте своєю працею. Вони не роблять нічого. Тут скільки жінок, які працювали по 40 і більше років, пенсія по тисячі гривень. А зараз жінка ніколи в житті не працювала, і дали цей крой за півтори тисячі доларів. І тільки в наших силах змінити ситуацію. Тому я вірю в вашу підтримку. І сподіваюся на неї. Ми сьогодні живемо не просто важкий час, ставатиме гірше і гірше, якщо ми самі не змінимо ситуацію. Сьогодні час мобілізації, сьогодні час об'єднати зусилля всім, хто хоче жити в цій країні. Бо регіонали в цій країні жити не хочуть. Вони за кордоном народжують дітей, женяться, майно там мають будинки на кіпрах, на еміратах. І там покупляли місця на кладовищах Перлашес. Ми хочемо жити тут. Ми хочемо бути господарями на своїй землі і навести на ній порядок. Хочемо чи ні? Так. Дякую вам. Потрібно, щоб ви, підтримали. то ви Тому що влада зробить все, щоби вкрасти. Вкрасти у нас наш шанс щось змінити. Вкрасти у мене та інших кандидатів від радикальної партії можливість виграти вибори. Ми не дамо сфальсифікувати, я ляжу кісьми. Вірите в мене? Дякую. Вони ставлять чеченського бандіта Бадаєва кандидатом молочного магната. Закупівельна ціна на молоко. Яка 5 гривень 5? Які 5. Дві гривні. Дві гривні. Тут мені люди, Різні люди сьогодні на базарі кажуть різне. Хто казав дві, хто каже п'ять, хто сім. Скажіть мені, яка правдива цифра. А насправді, навіть якби було 5, чи навіть якби було сім, продають людям уже по 25. Мінімум в 5 разів накручуть. Це, де ці гроші діваються? Це ж наше з вами. Це не за рахунок, чого ми могли нормально жити. А ця банда краде. І вважають нас дурнями, ставлять бадайва, самовисуванець, незалежний. Він депутат обласної ради від партії регіонів. скажіть, будь ласка, який дурак повірить в те, що він не регіонал? Партію регіонів хтось підтримує тут. Ні, бо тільки психічно хворий може підтримати партію регіонів. Нахапи, падлюки, виродки. Я їх ненавиджу. Бо вони довели країну до зубожіння. Вони нас вважають бидлом. Скажіть, землю, хочуть продати. Пенсійний вік підвищують. Е, молодь не може знайти роботу зарплату, пенсії жалюгідні. Це... Маємо вигнати цю банду. Так. Для цього треба, щоб ви підтримали мене і радикальну партію, щоб Ляшко там був не сам. Нас там буде шестеро після 15 грудня, якщо ви підтримаєте, заблокуємо трибуну і змусимо виконувати ті законопроекти, які ви нам накажете. Я вам зобов'язуюсь реєструвати в Раді і боротися тільки за те, що накажете мені ви, мої виборці. Також хотів би сказати вам одну важливу річ. Все в наших руках. Якщо ми хочемо, ми можемо. Не тільки виборами. Радикальна партія Ляшка ініціює референдум з чотирьох питань, щоб кожен з нас міг власноруч довести, довести справедливість цій країні. Питання перше заборона продажу землі. Правильно? Правильно. Питання друге скасування підвищення пенсійного віку для жінок. Правильно? Зниження за збройний. Питання третє. Скасування депутатської неторканості для депутатів, правильно? Yeah. Питання четверте. Тут дуже важлива ваша думка, друзі. Смертна кара за особливо тяжкі злочини. Ті, хто вбиває наших дітей, ті, хто гвалтує наших дівчат, ті, хто краде нашу землю, ті, хто знищує розработує нашу країну. Правильно? Yeah. Дякую вам. Е, стосовно продажу землі. Насправді, друзі. В чому найбільше горе? Ми живемо в дуже багатій країні, де дуже бідні люди. Українцям Бог дав землю. Наша земля може годувати півсвіту. Ні в кого в світі такого нема. Це дар Божий. Що хочеться влада? Хоче продати. Це вони хочуть саме дорожче, що я в Україні продати. А що вони будуть продавати далі, коли продадуть землю? Людей нас з вами, дітей наших на органи. і щодо скасування. Підвищення пенсійного віку ця влада хоче, щоб люди працювали вже до смерті. Вони ж будуть піднімати і піднімати. До скілько що до 100 років піднімуть тут в іншому сіль, друзі, в тому, що Ця влада настільки паразитує на бюджетних коштах, що хоче, щоб поменше взагалі платити пенсії. Вони ж до того доводять, що люди просто до тої пенсії не доживуть і зараз важко вижити. Підходить сьогодні ліквідатор аварії Чорнобильської і каже, я питаю, яка у вас пенсія? Він каже, 1024 гривні. Газарова пенсія 20 тисяч гривень, Януковича пенсія 40 тисяч гривень, Рибака пенсія 15 тисяч гривень. Де справи? Чоловік рятував цю країну від екологічної катастрофи. В нього пенсія в 20 разів менше, чим у цих держеморт, ха їм грець через починку. Підходить вчителька, яка все життя вчила дітей. В неї пенсія 1040 гривень. Та хіба все справедливо, коли це все припиниться, друзі? Так далі жити не можна. І я йду в парламент, щоб разом з Ляшком захищати вас і лягти кісьми, щоб зупинити цю банду. Дякую вам, друзі, і з вашу підтримку.